Доброго дня, ми повертаємося у студію «Громадське онлайн». Я Анастасія Станко, в мене в студії гостем зараз є мій колега Богдан Кутєпов, в нього щось падає. Але Богдан вже кілька днів, якщо я не помиляюсь, проводить в апеляційному суді міста Києва. Де, власне, розглядають апеляцію щодо повернення під варту Садовника. Це один з беркутівців, якого звинувачують, власне, у вбивстві 38 людей на Майдані Незалежності, 39 людей на вулиці Інститутській 20 лютого цього року.
39 там. Угу.
І, власне, цій людині вдалося...
Запусти, хай йде фоном щось.
Так, це сюжет попередній Богдана Громадського ДОК.
Далі, зсередини.
Ми показуємо його вам на фоні. Я думаю, що всі бачили вже цей матеріал. Ага, звук ми поки що прибираємо.
Ні.
Я думаю, що всі бачили, там 15 тисяч переглядів, при тому, що матеріал, якщо я не помиляюсь, вийшов вчора, так?
Ну, да. Ну, це не має значення, Настю. Що ти мене піариш тут? Давай розкажемо, що сталося <laughs> сьогодні.
Так, що сталося сьогодні? Все-таки прокуратура вимагає, щоб його повернули під варту і повернули в суд. І його не можуть знайти зараз, я так розумію, правильно?
Да, апеляційний суд сьогодні, власне, завершив цю історію, те, що стосується його частини, тобто він скасував рішення Печерського суду про те, що давайте його випустимо. Це ж нічого, що йому інкримінують, як сьогодні зал, ну, дуже емоційно не реагував, і там один козак викрикував, що це перший випадок в історії, коли довічника, ну, типу, якому світить, мабуть, довічне ув'язнення, його взагалі випускають з-під варти під домашній арешт.
Угу, світить.
Причому там так хитро, там яка історія? Браслет, якийсь стікер, як з'ясувало сьогодні в судовому засіданні, що вдома в нього знайшли стікер. Стікер – це, по суті, така наклеєчка, воно виглядає як пульт, а браслет на ньому. І коли ти відходиш від стікера з браслетом більше, ніж на 15 метрів, то цей стікер повинен пищати, що тривога.
Пищати.
Але, це сказав прокурор, але виявляється, що те, що він пищить, це просто тривога, а де браслет, уже він не пеленгується. Тобто йому навіть не обов'язково знімати якийсь там браслет.
Угу.
Ну, мовно кажучи, ця система, вона настільки, я думаю, що це ще менший електронний контроль, ніж було при Мельнику. Тому прийшлось хоч якось його там силою, хитрістю спилювати.
Угу. До речі, да.
Цей просто плюнув, залишив стікер вдома і поїхав, і все. Ну, тобто, ще, як сказав...
Я просто про Мельника. Був такий екс-ректор Ірпінської податкової міліції, який є, власне, з цим браслетом. Йому вдалося якось цей браслет зняти і втекти.
І зараз, здається, він знову балотується чи ні? Чи він вважається підсудний?
Не знаю, здається, не балотується.
Ну, факт той, що він повернувся в Україну і
Та, він повернувся в Україну. І навіть тут був екс-генерал Піскун, який є другом Мельника, який нам говорив, та він ні в чому там особливо не винен, його підставили. Піскун, до речі, зараз теж балотується.
не тільки, да, от, завжди, от, наприклад, як з'ясувалося сьогодні під час засідання, в цього Садовника насправді купа нагород за відмінну службу, там, за стрільбу, за що завгодно, всі такі, да, прекрасна характеристика.
Звертайте увагу.
Ці всі там купу цілу грамот приніс адвокат для того, щоб доказати суду, що ці всі грамоти свідчать про нього як статечного члена суспільства, члена Палати лордів, ну це я так утрірую, да, з Подерв'янського. Насправді, що він така людина, він не повинен тікати. Крім того, що в нього троє дітей, з них там двоє неповнолітні, він ще й починає перераховувати. Там була грамота за перше місце в самбо спортивного клубу «Бадьорість».
Як говорила Євгенія Закревська, яка, власне, захищає, ну, сім'ї тих, хто загинув, так, що, ну так, скільки от нагород, ви є сім'янином дуже хорошим і так далі, що якось так, що вбив 39 людей, це вже ніби і відходить на другий план. Ну, подумаєш таке. Головне, що сім'янин і нагороди. Але насправді, ну, дуже добре, що суспільство дуже активно слідкує за цим процесом.
Але почалось сьогодні все дуже цікаво. Адвокат одразу ж заявив, адвокат Садовника, що а я вас попереджав, що йому погрожують, і погрожують вбивством. І тому я хочу почати засідання з того, що повідомити вам, дружина Садовника пішла в міліцію, написала заяву про викрадення, що Садовника, значить, спеціально вкрали, йому нема сенсу переховуватись, насправді він зник, куди він зник невідомо, зв'язку з ним немає, через те, що його хочуть знищити. От на цьому наполягає адвокат. Тобто, по суті, були спроби навіть сьогодні таким чином повернути суд, щоб навіть не оголошували його в розшук. От. Натомість от прокуратура, і там дуже великий накал пристрастей завжди в цьому суді. Сьогодні не було взагалі групи підтримки Садовника, екс-беркутівців, які виглядають всі однаково коротко стрижені.
Угу, які були раніше.
Ну, да,
Ну, такі традиційні беркутівці, яких ми знаємо. Як ми їх знаємо ще за часів Януковича і до цього.
реально, да. І насправді через те, можливо, і не було бійок, тому що от минулого разу ми бачимо ці беркутівці, якраз їх показують зараз, от вони так виглядають.
Угу.
Так само, як тітушки, будемо чесно, відверті в Мар'їнці, да, але колишні співробітники.
Так само.
Так от, дякую.
Отже, Богдане, сьогодні все ж таки прокуратура його повертає під варту. Це було рішення прокуратури, але знайти його поки що не можуть.
Заочно, да.
Не знають, де він знаходиться.
Не може. Да.
Ясно.